Хмельницьке товариство «Подільський камінь» важку працю поєднує з творчістю. Основний напрям роботи підприємства – будівельно-оздоблювальна обробка відповідного природного матеріалу. Три роки тому у камінь почали вдихати життя.
Завдяки Володимиру Дідорі, це він ні, ну, майже ніде не вчився, такий самородок, як кажуть. Він прийшов якби, і сказав, я можу от зробити щось на камінь. Ну, давай спробуй. І ми почали спробувати. Якби. Я, ми вивчали, що, що роблять люди, і, і якби пробували. Ну, дуже багато пішло часу на те, щоб створити першу роботу. Приблизно десь півроку.
Андрій Володимирович розповідає, починали із барельєфів. Сьогодні для художньої обробки каменю використовують дві техніки – різьбу та гравюру. Більшість майстрів ними оволодівають у ході роботи. Художній керівник напрямку Юлія Горнюк із власного досвіду запевняє, малювати на камені та вирізати з нього фігурки можна і без спеціальної освіти. Головне – бажання, терпіння та творчі задатки.
Ніколи не знаєш, як поведе себе свій камінь. Камінь унікальний. І коли береш, берешся за роботу за камінь, це дуже цікаво, тому що проявляється фактура каменя, проявляється сам малюнок, пористість каменя також впливає на роботу. Чи необхідна прям, ну, якби художня освіта? Це так само, як і малюнок. Тобто, якщо є дар, то, то можна і без художньої освіти, але здебільшого художня освіта, вона якби збагачує малюнок.
Яку красу видряпали, майстри подільського каменю демонстрували городянам на своїй першій виставці в Музеї історії міста. Відкривали її та заразом оцінювали креативність працівників товариства представники міської влади.
Сьогодні ми наступну виставку відкриваємо наше хмельницьке підприємство, яке, ну, якби не тільки основна робота в них там продаж різних виробів, да, крім цього поєднали ще якби творчість і залучили художників. Я думаю, що це вперше для міста. Чудова нагода хмельничанам побачити один з напрямків. І я думаю, що в цілому для міста це тільки на позитив.
Історія України в камені – це статуетки, ікони, мальовничі пейзажі, відбиті на природному матеріалі. Багато картин знаходяться у приватних колекціях. Ціна на такі вироби залежить від товщини роботи та самого каменю. Створити оригінальну картину запропонували і гостям виставки. Малювали коня. До майстер-класу долучались здебільшого діти.
Хотів би займатися такою справою?
Ну, так.
А чому?
Ну, тому що це легше, ніж оцим, ніж олівцем на, на папері.
Малювати на камені зовсім не важко.
На камені малювали спеціальними креслярськими граверами.
На кінці цього е, гравіра е, дуже такий міцний сплав. Він дуже тонкий і дуже міцний. Це дозволяє робити виборку верхнього шару е, нашої роботи.
Створена дітками картина, як і решта експонованих робіт, залишать гарний слід в історії Хмельницького та країни, сподівається директор Подільського каменю Андрій Свистун.